Mavic 3 та 3T – це сучасні дрони, які здобули популярність як серед цивільних користувачів, так і у військових. Mavic 3 став одним із головних дронів, яким користуються в Україні в умовах війни, а Mavic 3T, де буква Т означає термал, тобто тепловізор, то він побудований на базі Mavic 3. Оскільки ця платформа вже стала легендарною завдяки вдалим інженерним рішенням, аеродинаміці та технічним характеристикам. Тому давайте розглянемо обидві моделі та я розповім, у чому між ними відмінність. Обидва дрони виконані з можливістю їх складання, головне правильно це робити, бо передні та задні промені розкладаються трішечки по-різному. Ось як це робиться, щоб ви раптом їх не зламали. Mavic 3T фактично має такий самий корпус, як і Mavic 3, адже він створений на його базі, тому візуально вони дуже схожі. Mavic 3 має зручний захист камери, і це такий собі чохол, що фіксується не лише на камеру, а й на пропелери під час транспортування. А от Mavic 3T має трішечки простіший захист, але це через інший підхід до самого транспортування та комплектації. До базового комплекту Mavic 3 входить сам дрон, захист підвісу, стандартний пульт керування DJI RC N1, або ще деколи його підписують як RC231, в якого знизу знаходяться стіки, які вкручуються для керування, та є ще пара запасних. Один акумулятор, зарядний пристрій потужністю 60 Вт, основний стандарт такої швидкості є Power Delivery, і у нього є додатковий USB-A вихід, аби можна було паралельно заряджати і пульт. Також присутні кабелі для різних девайсів з micro USB, USB-C та кабель під Lightning, плюс додаткова пара запасних пропелерів. Ще існує розширена комплектація Mavic 3 Fly More Combo, у якої сумі вже буде 3 акумулятори, зарядний хаб на 3 батареї, більше запасних пропелерів та набір ND-фільтрів на об'єктив камери. І усе це запаковано у фірмову сумку-рюкзак для зручності транспортування. Ну і окремо варто згадати версію Mavic 3 Sign, що постачається смарт-контролером DJI RC Pro з вбудованим екраном, а сам дрон має вбудований SSD-накопичувач на 1 ТБ для запису відео у форматі Apple ProRes. І така версія орієнтована на професійних кіно та відеооператорів, але для більшості користувачів, особливо початківців чи військових, стандартного або розширеного комплекту точно буде достатньо. Конкретно дана комплектація цікава тільки через те, що в комплекті в неї пульт одразу з екраном. Версія Mavic 3T належить до лінійки Enterprise, тому її комплектація відрізняється від звичайного Mavic 3. Дрон постачається у міцному жорсткому валізному кейсі, і всі компоненти надійно зафіксовані, тож переживати за безпеку під час транспортування не доведеться. Тому тут і простіший захист для камери дрона. Усередині кейсу, окрім самого дрона, ви знайдете DJI RC Pro Enterprise, це удосконалений пульт з вбудованим 5,5 дюймовим дисплеєм та яскравістю до 1000 ніт. І на відміну від більш звичайної версії RC Pro, Enterprise контролер має вбудований мікрофон для передачі звуку з землі через дрон при використанні додаткового модуля гучномовця. Також у контролері за замовченням встановлено програму DJI Pilot 2. Це спеціальний софт для комерційних дронів, замість звичайного додатку DJI Fly. Також тут є потужний блок живлення на 100 Вт, для нього весь набір мережевих адаптерів під різні типи та регіони розеток, зарядна станція для зарядки трьох акумуляторів, і якщо я правильно зрозумів, то вона їх заряджає по черзі, а не одночасно. Ну і кабель USB-C для зарядки та запасні пропелери. У даної моделі Mavic 3T також існують додаткові комплектації, проте багато досвідчених користувачів, особливо військових, радять брати базовий комплект Mavic 3T. І цікаво те, що батареї Mavic 3 і 3T взаємозамінні, тож якщо у вас вже є такі від Mavic 3, ви без проблем зможете використовувати їх із 3T. Обидва дрони оснащені літій-полімерною батареєю ємністю 5000 мА, що за паспортом має давати близько 45 хвилин польоту в ідеальних умовах. Але на практиці, якщо часто особливо зависати на місці, то це буде виходити десь близько 40 хвилин. А в бойових та польових умовах, де є вітер та маневри, то розраховуйте приблизно на 30 плюс хвилин польоту від повного заряду, що все одно є хорошим результатом. Батареї мають вбудований показник рівня заряду, який відображається при одинарному натиску, а щоб після того, як встановили її в дрон, його увімкнути, потрібно натиснути один раз, плюс ще один раз і вже утримувати до заповнення діодів. Ну і така ж схема для вимкнення, це так званий захист від випадкових вмикань, який працює по тій же логіці і на пультах керування. Максимальна висота підйому за замовчуванням обмежена до 500 метрів, але технічно дрон здатен піднятися і вище при знятті таких обмежень, якщо ви знаєте, як це робити. Максимальна швидкість в них обох в спорт-режимі близько 70 км на годину, а у звичайному N-режимі близько 55 км на годину. Тобто дрони досить динамічні і можуть швидко набирати висоту та долати значні відстані. Вітростійкість заявлена до 10-12 метрів на секунду. На практиці це означає, що при помірному вітрі дрон впевнено тримається, але сильний вітер буде скорочувати час польоту, ну і звичайно ускладнювати керування. Дальність польоту в теорії може досягати 15 км і більше, а сигнал стійкий завдяки новітнім алгоритмам протидії перешкодам. Однак такі показники можливі лише у безперешкодних умовах. Реально в польових умовах, особливо на війні, про 15 км мова не йде. Ефективна дальність складає десь до 8 км, залежно від рельєфу та перешкод. І цього зазвичай достатньо, щоб відправити дрон на завдання і повернути назад. Літати на більшу відстань ризиковано, бо, скоріш за все, вам доведеться рухатися назустріч дрону або шукати його в полі, якщо батареї не вистачить на зворотній шлях. Обидві моделі оснащені всебічними системами виявлення перешкод, і на їх корпусі розташовані кілька пар стереоскопічних бінокулярних камер, які покривають простір навколо дрона на 360 градусів. Доповнює їх інфрачервоний датчик знизу для точного вимірювання висоти при посадці. Завдяки цим сенсорам дрон бачить перешкоди в усіх напрямках і може автоматично їх облітати, ну або гальмувати, запобігаючи зіткненням. На відміну від попередніх моделей, Mavic 3 не має сліпих зон, Датчики охоплюють навіть боки, чого бракувало Mavic 2. Звісно, варто пам'ятати про те, що дуже тонкі об'єкти, наприклад, якісь дроти, то вони все ж можуть залишитися непоміченими камерою, тож у складному середовищі пілот повинен бути уважним. Загалом функція Obstacle Avoidance у Mavic 3 працює відмінно. Є багато тестів, де дрон автоматично облітає перепони. Але військовим інколи навпаки потрібно вимикати датчики, щоб дрон не гальмував при обльоті перешкод на низькій висоті. Також дрони мають супутникову навігацію GPS, GLONASS і Beidou для утримання позицій. Також в польотних контролерах реалізований режим Return to Home RTH, тобто автоматичне повернення до точки злету при низькому заряді чи при втраті зв'язку. DJI Mavic 3 оснащений подвійною камерою. Основна камера має великий 20-мегапіксельний сенсор, і це гарантує високу деталізацію, якісну картинку та точну передачу кольорів. Основна камера підтримує відеозйомку з високою роздільною здатністю до 5,1К при 50 кадрах на секунду, а також в 4К аж до 120 кадрів на секунду. Другий модуль камери – це телефотооб'єктив із 12-мегапіксельним сенсором та 7-кратним оптичним зумом, який у поєднанні з цифровим збільшенням може досягати 28-кратного приближення. Цей модуль не такий світлочутливий через менший розмір матриці і найкраще проявляє себе при хорошому освітленні. Він ідеально підходить для ведення розвідки, оскільки оператор може на безпечній відстані детально розглянути підозрілі об'єкти, техніку або людей, не піддаючи дрон небезпеці. DJI Mavic 3T має трішки іншу конфігурацію, і у нього вже три модулі камери. Основна ширококутна камера – це сенсор на 48 мегапікселів, який дозволяє записувати відео у форматі до 4К 30 кадрів. Телефотокамера або зум, як на Mavic 3, тобто на 12 мегапікселів та з семикратним оптичним зумом. Але гібридне збільшення тут вище, до 56х, що дає змогу краще розгледіти віддалені об'єкти. Ну і звичайно тепловізор – це найособливіший третій модуль Mavic 3T. Він оснащений сенсором із роздільною здатністю 640 на 512 пікселів і здатний знімати не у звичайному, а у тепловому спектрі. Завдяки цьому можна легко виявити людей, техніку чи будь-які інші теплі об'єкти, навіть у повній темряві, крізь густий дим, туман або при маскуванні. Тепловізор підтримує різні колірні палітри, тобто режими візуалізації тепла, та дозволяє вимірювати температуру окремих точок або навіть ділянок. Також корисна фішка камери Mavic 3T – це режим перегляду з двох камер одночасно, тобто вмикати і переглядати, наприклад, теплову і оптичну картинку одночасно, що значно спрощує ідентифікацію об'єктів, особливо в складних умовах, коли по тепловізору можна побачити тепловий силует, а оптична камера одразу уточнює, це людина, тварина чи, можливо, навіть якийсь муляж. Обидва дрони ефективні для ведення розвідки та спостереження вдень. Mavic 3 вже активно застосовується військовими підрозділами, оскільки дає якісну чітку картинку, дозволяє роздивитися дрібні деталі, як от техніку, координати чи людей, на значній відстані завдяки хорошому оптичному зуму. До того ж, тихі пропелери роблять його майже непомітним для противника, особливо на відстані десь від 150 метрів. А Mavic 3T суттєво розширює можливості розвідки і пошуку. Його 56-кратний зум дозволяє детальніше роздивлятися об'єкти на відстані, а тепловізор забезпечує виявлення об'єктів за теплом у повній темряві, що критично важливо для пошуково-рятувальних та військових операцій. Наприклад, легше буде знайти загублену людину в лісі, а військовим з його допомогою легше виявити приховану техніку противника або зафіксувати переміщення людей уночі. Але, звичайно, важливо пам'ятати про те, що тепловізор показує тільки поверхневу температуру об'єктів, тобто він не може бачити крізь скло чи заглядати всередину. Але він дає інформацію, яка недоступна звичайним камерам та людському оку. Ще одна цікава відмінність між даними дронами – це Mavic 3T підтримує встановлення додаткових модулів зверху корпусу, чого Mavic 3 не має. У 3T передбачений спеціальний роз'єм зверху, куди можна під'єднати аксесуари серії Enterprise, як от, наприклад, Real Time Kinematic або RTK модуль. Це спеціальний приймач для системи кінетичного позиціонування в реальному часі. Він дозволяє дрону визначати свої координати з сантиметровою точністю, використовуючи базову станцію чи мережу RTK. Така точність необхідна, наприклад, для високоякісної картографії або геодезії. Якщо Mavic 3 без RTK може давати похибку кілька метрів, що для карт може бути забагато, то з RTK похибка зменшується до 1 см. Ну або також популярний модуль – це гучномовець, тобто компактний динамік. У новій версії для Mavic 3T гучність такого динаміку сягає 110 дБ, що доволі голосно, і навіть на висоті понад 100 метрів люди внизу виразно почують звук. Це може бути корисно при пошукових операціях, оповіщенні під час надзвичайних ситуацій, а даний гучномовець підтримує трансляцію як записаних повідомлень, так і живого голосу через мікрофон смарт-контролера. Ну і кілька практичних порад з експлуатації цих дронів, що буде корисно для тих, хто тільки починає, і тим, хто планує використовувати дрони в польових умовах. Після покупки дрон потрібно активувати та з'єднати з пультом. Якщо це робити з ось таким от пультом та Android або iOS пристроєм, то потрібно встановити застосунок DJI Fly, який для нашого регіону недоступний, і на iOS потрібно змінити регіон, наприклад, на США, вказавши будь-які дані, які знайдете в інтернеті, а для Android просто вручну завантажити та встановити його. І вже після запуску обираємо Connect to Aircraft або Link to Aircraft, тобто під'єднання до дрону, і потім, утримуючи на батареї дрону кнопку близько 5 секунд, активується режим пошуку і вони з'єднаються. Після чого краще з інтернетом перевірити та зробити всі оновлення прошивок пульта та дрону, щоб зекономити час військовим, яким ви ці дрони будете відправляти, бо вони, діставши з коробки, одразу зможуть його використовувати. Ну або за можливості, то уточніть у тих, кому будете відправляти, чи це потрібно зробити, бо іноді навмисно не оновлюють прошивки, тому як мінімум перше включення та з'єднання дрону з пультом я би все ж рекомендував зробити. Знову ж таки, увімкнення дрону і пульта здійснюється однаково. Двічі натиснути кнопку живлення на батареї, один раз коротко, а при другому треба тримати близько 5 секунд.
поки загоряться індикатори. Так само і вимкнення. Коротко натиснути і потім утримувати. Також завжди перед зльотом робіть базові перевірки. По-перше, переконайтеся, що акумулятор заряджений і правильно встановлений. Індикатор батареї при одинарному натисканні покаже рівень заряду. Вставляючи батарею в дрон, почуєте клацання двох фіксаторів. Переконайтеся, що вони обидва надійно стали на місце, щоб при вібрації батарея не відійшла і дрон не відключився в польоті. По-друге, перевірте пропелери, чи вони без пошкоджень та найголовніше, чи вони встановлені правильно. Їх потрібно встановлювати строго у відповідні мотори, оскільки є два типи пропелерів з сірими мітками і без міток. Відповідно, на самих моторах теж є позначки. Сіре колечко для тих, куди ставити сірі гвинти, а без міток це відповідно чорні. І вони розміщуються хрест-навхрест. Сірий навпроти сірого, чорний без мітки відповідно напроти чорного. Якщо переплутати, то дрон не зможе нормально злетіти і в кращому випадку буде крутитися на місці, а в гіршому навіть може перекинутися і відповідно пошкодитись. Тому краще зняти один і одразу поставити новий того ж типу. Також огляньте пропелери на відсутність тріщин та сколів і пошкоджені краще замінити відразу, оскільки в комплекті є запасні. По-третє, компас. Дрони зазвичай не потребують калібрування перед кожним польотом, але якщо додаток видає помилку калібрування, червоне попередження, обов'язково виконайте процедуру, інакше зліт буде заблоковано. Якщо помилка тільки жовтого кольору, тобто інформаційна, наприклад, слабкий GPS або потрібний апдейт прошивки, дрон все одно полетить. Потім дочекайтеся, поки дрон знайде достатньо супутників і перейде в режим точного зависання в повітрі. Без GPS він може злетіти в режимі ATTI, але буде дрейфувати і не зможе точно зависати. А також функція Return to Home буде недоступна. Особливо для військових ситуацій, то переконайтеся, що Home Point, тобто точка повернення, встановлена коректно, бо її координати оновлюються, коли дрон ловить достатньо GPS і висить нерухомо. Також уникайте польотів під час сильного дощу та снігопаду, бо Mavic 3 та 3T не мають повного захисту від вологи. Легку мряку або туман дрони переносять, але від цього з'являється ризик конденсату на моторах чи камері. В холодну погоду нижче 0 градусів перед зльотом прогрійте акумулятор, щоб він не вимкнувся під час польоту і дрон не впав. Тому тримайте батареї перед польотом в теплому місці, ну або дайте дрону попрацювати на холосту, запустивши дрон і залишивши його зависати на метри від землі десь до 3 хвилин. Ну а в спеку то якраз таки навпаки, за можливості то краще дрону давати перерви між вильотами, оскільки перегрітий акумулятор теж знижує ресурс і може видати помилку. Хоча і дрони мають систему контролю температур і при перегріві можуть автоматично знизити потужність, ну або сісти. Ну і намагайтеся не зависати без руху надовго, бо в русі обдув краще охолоджує дрон. До речі, важливо це те, що для зльоту є два способи – автоматичний і ручний. І новачкам краще починати з автозльоту. В застосунку є кнопка Take Off. Затискайте її, дрон сам заводить гвинти і піднімається десь приблизно на 1,2 метри. Але також обов'язково потрібно вміти злітати вручну комбінацію стіків. Для цього потрібно опустити два стіки вниз і звести їх всередину, після чого мотори запустяться, а далі плавно рухайте лівий стік вгору і дрон піднімається. Ручний зліт стане в пригоді, коли автоматика недоступна або якщо потрібно стартувати, наприклад, в рухомому транспорті. Також дані Mavic 3 та 3T мають кілька режимів швидкості. Cine або Tripod Slow – це повільний, Normal – це стандартний, та Sport з найбільшою швидкістю. Для початківців, певна річ, краще починати в повільному режимі, особливо при тренуванні в тісному просторі, бо в цьому режимі дрон плавніше реагує на стійки та повільніше летить. А як наб'єте руку, то відповідно можна переходити до Normal для звичайних польотів. І оскільки спорт режим відключає обхід перешкод і дає максимум швидкості, то його варто використовувати обережно і лише коли розумієте, що робите. Цей режим може бути використаний, щоб, наприклад, екстрено покинути небезпечну зону. Ну і керування камерою здійснюється лівим коліщатком на пульті, який здійснює нахил підвісу, і, звичайно, дотиками в інтерфейсі, а правим коліщатком відбувається зміна приближення. Отже, у підсумку Mavic 3 дійсно універсальний і є надійним розвідувальним дроном для денних операцій. Він доволі тихий, довго літає і має дві камери з приближенням, що в загальному буде корисно для, наприклад, аеророзвідки вдень, коригування артилерії і для спостереження за пересуванням ворога на полі бою. Плюс ціна Mavic 3 все ж таки нижча, ніж у тепловізорних моделей. Тому якщо бюджет обмежений, а тепловізор не є критичною необхідністю, можна спокійно зупинитися на Mavic 3. Ну а DJI Mavic 3T – це спеціалізований інструмент, який обирають, коли стандартних можливостей недостатньо. І він однозначно кращий вибір для нічних операцій та для пошуку об'єктів за тепловим слідом. Жоден звичайний дрон не дозволить вам побачити сховану в кущах людину вночі, ну а Mavic 3T зможе. Вдень його можна використовувати як звичайний Mavic, а вночі у вас фактично літаюча тепловізорна камера. Плюс тут є раніше згадана підтримка додаткових модулів. На щастя, обидва дрони чудово себе зарекомендували. Mavic 3 неодноразово довів свою надійність, а Mavic 3T уже став тепловими очима у багатьох операціях. Тому, сподіваюся, даний огляд допоміг вам розібратися в особливостях кожної моделі, а всі корисні посилання будуть під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.